Доброго дня! Вас вітає Снігурівський ліцей Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Вплив водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток озимої пшениці сорту «Журавка Одеська», категорія «Біохімія». Виконали члени гуртка «Юні природознавці» Снігурівського ліцею. Галушко Дар'я, учениця 7 А класу, Завадська Анна, учениця 9 А класу, керівник Габелюк Алла Ярославівна. Нас зацікавило питання, як лікарські препарати впливають на живі організми. Стосовно людського організму зроблено безліч досліджень, спираючись на дослідження та експерименти на тваринах. А як же стосовно рослинного світу? Тож, пам'ятаючи головний вислів «Хліб усьому голова», ми вирішили дослідити найпоширенішу культурну рослину в Україні – пшеницю. Адже Україна завжди була і залишається, навіть попри такий тяжкий для неї час, житницею не лише для українців, але й для усього світу. Тож гіпотеза, яку ми розглядали, як лікарські препарати впливають на ріст і розвиток рослин, в даному випадку пшениці сорту «Журавка Одеська». Мета нашої дослідницької роботи – оцінити вплив лікарських засобів на ріст і розвиток рослин. Завдання – опрацювати методику дослідження токсичності проб розчинів лікарських засобів за допомогою ростового тесту. Проростити на пробах розчинів лікарських препаратів рослини-індикатори. Провести вимірювання і обробити результати експерименту. Провести експеримент по укоріненню пагонів кімнатних рослин в розчинах лікарських препаратів. Предметом дослідження ми взяли лікарські препарати та як вони впливають на ріст і розвиток рослин. Об'єкт нашого дослідження – насіння озимої пшениці сорту «Журавка Одеська», пагони хлорофітума та бальзаміна. Дослідження впливу водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток рослин проводили за методом пророщування тест-культур на плаваючих дисках. Для дослідження взяли лікарські препарати з домашньої аптечки – анальгін, цитрамон, ацетилсаліцилову кислоту, екстракт валеріани, кальцію глюконат, активоване вугілля. На плаваючі диски висіяли озиму пшеницю сорту «Журавка Одеська» по 20 насінин. Для проведення досліджень виділили ряд Послідовних етапів. Перший етап – підготовчий. Ми опрацювали і вивчили відповідну літературу, вибрали відповідні методики досліджень. Другий етап – експериментальний, проведення вимірів об'єктів. Потім провели обробку отриманих даних, використавши камеральний метод. Використавши аналітичний метод, виявили закономірності під час дослідження. Наступним нашим кроком було дослідження впливу водних розчинів лікарських препаратів на ріст і розвиток рослин за методом пророщування тест-культур на плаваючих дисках. На плаваючі диски висіяли насіння індикаторної культури озимої пшениці сорту «Журавка Одеська» по 20 насінин. І ми почали спостерігати за проростанням насіння озимої пшениці. Через певний час ми помітили зміни. При візуальному огляді було виявлено, що в пробах номер 1, номер 2 і номер 3 рослини загинули, почався процес гниття органічних залишків і розвиток цвілі. Хоча в процесі експерименту відсоток проростання насіння в пробі номер 1 склав 60%. Результати наших досліджень. Ми спостерігали впродовж 14 днів. Дані спостережень можете побачити в таблиці. Ми бачимо, що зміни почали відбуватися вже за 4 дні. Дані ви бачите на таблиці. Ми бачимо, що найкраще всю всходи номер 4 вода плюс валеріана. Дані таблиці ми узагальнили, і на діаграмі ви бачите кількість насінин пшениці, які проросли в різних середовищах. На фото видно, як проростає насіння пшениці та розвиваються пагони. Лікарські препарати синтетичного походження спочатку стимулювали проростання насіння пшениці, а потім ріст і розвиток рослин пригнічувався. Коренева система не розвивалася взагалі, рослини загинули. Це підтверджено на фото. При візуальному огляді рослин було встановлено, що найкраща зелена маса насиченого зеленого кольору була в пробі номер 4, а найдовша коренева система в пробі номер 6. Наступним етапом роботи було проведення вимірів довжини стеблової системи та довжини кореневої системи у досліджуваних рослин. Потім визначили сиру масу 10 найбільш типових проростків. Дивіться таблицю. Результати оцінки впливу водних розчинів лікарських препаратів на рослин за допомогою листового тесту можете побачити в таблиці. Середні показники Номер 4. Екстракт валеріани. 15 см 33 мм. Це висота. Довжина коренів 5 см 97 мм. Номер 5. Кальцію глюконат. Висота 14 см. Довжина коренів 7 см 85 мм. Номер 6. Активоване вугілля. Висота рослини 11 см 48 мм. Довжина коренів 23 см 58 мм. Номер 7. Дистильована вода. Контроль. Висота рослини 13 см 16 мм. Довжина коренів 22 см 46 мм. В результаті досліджень встановлено, що найкраще на ріст і розвиток надземної частини рослин впливає валеріана, препарат природного походження. А найкраще на ріст і розвиток кореневої системи впливає активоване вугілля, препарат мінерального походження. Досліджувані проби помістили живці кімнатних рослин. В результаті дослідження було встановлено, що активоване вугілля стимулює проростання коренів на живцях кімнатних рослин. Під час дослідницької роботи були отримані результати, що частково підтверджують висунуте нам припущення. Лікарські препарати синтетичного походження негативно впливають на ріст і розвиток рослин. Лікарські препарати природного і мінерального походження негативно впливають на ріст, негативний вплив на ріст і розвиток рослин не чинять. Тому, підводячи підсумки, згідно наших спостережень та досліджень, можна зробити такі висновки. Для дослідження впливу лікарських засобів на ріст і розвиток рослин були взяті препарати синтетичного походження – анальгін, цитрамон, ацетилсаліцилова кислота, природного походження валеріана та мінерального походження кальцій-глюконат, активоване вугілля. Лікарські препарати синтетичного походження спочатку стимулювали проростання насіння пшениці, а потім ріст і розвиток рослин пригнічувався, коренева система не розвивалася взагалі, рослини загинули. Розетки хлорофітума і верхівкові живці бальзаміну в пробах номер 1, номер 2 і номер 3 під дією ксенобіотиків також загинули. Найкраще на ріст і розвиток надземної частини рослин впливає екстракт валеріани, препарат природного рослинного походження.
Найкраще на ріст і розвиток кореневої системи впливає активоване вугілля, препарат мінерального походження. Активоване вугілля стимулює проростання коренів на живцях кімнатних рослин. Тому ми пропонуємо для укорінення живців кімнатних рослин при вегетативному розмноженні застосовувати активоване вугілля, лікарський препарат мінерального походження. Як стимулятор проростання насіння і стимулятор росту надземної частини рекомендуємо застосувати екстракт валеріани, лікарський препарат природного рослинного походження. Можете переглянути список літератури, яку ми використовували під час нашого дослідження. Дякую за увагу!